16 грудня після ранкових атак в Харкові немає світла та подекуди відсутнє в області. Не курсує наземний електротранспорт, а стоїть метро, є проблеми зі зв'язком або повна його відсутність. Але все ж таки сьогодні гурт «Скрябін» виступить перед, як їх називають, незламними харків'янами.
Ресторан «Пробка», 7 вечора. Попри відсутність світла з 9 ранку, запланований концерт не відмінили, а навпаки, провели його попри все.
Группа застряла в Миргороде, мы ее вытащили оттуда, привезли на автобусе в ресторан. Гостям сообщили через сторис и звонили, кому дозвонились, концерт будет. Предупредили, что расчет только наличными, включили генераторы, кустарным способом самостоятельно запустились, начали работать без света. В процессе начала саундчека при гостях свет, к счастью, дали, гости этого не все поняли, мы быстро переключились, и сейчас концерт начинается. Харьков не победить.
На концерті лунають безсмертні хіти гурту.
Чого ти головою в кешу морочиш? Ти не людина, я просто зараза. Якби я знав, то би застрелився зразу, бо мені не даєш. Ти мені не даєш спокою, ти мені не даєш, ну ти даєш, ти мені не даєш спокою.
Частину виручених коштів планують передати на допомогу Збройним силам України.
По-перше, Харків наш, Харківська область наш. ЗСУ показало, як звільняються території наші. І на прикладі Харкова ми звільнимо всі інші наші території. Їхали ми сьогодні довго, тому що сьогодні такий деньочок був трішки веселенький, знову хотіла нас налякати тими бомбочками, щось бухкало, барахкало, світла нема, а нам то до сраки, тому що ми хто?
Веселий.
Ми українці, і ми виступаємо тут, будемо виступати, будемо співати, збирати бабло на ЗСУ і перемагати.
І перемога за нами.
В нас все під контролем, нас не налякати, і нас можна було налякати колись, десь, може, якось, ще до 24 лютого, там, можливо, хтось щось боявся якогось вторгнення. Зараз нас всіх є фонарики, всіх заряджені всі повербаночки, всі генератори на старточці, всі не знають, що робити з тим світлом, коли воно є більше, ніж 4 години.
То вже давно.
Тому спокійно приїжджаємо, підтримуємо людей, люди підтримують нас, ми підтримуємо ЗСУ. І, як то кажуть, йдемо разом до перемоги. Це надважливо і на сьогоднішній день це топова новина, і не треба про це забувати, що йде війна, того хуйло дурне дуріє там, але воно доживає свої останні, як то кажуть, дні.
Харків'яни добиралися на концерт з усього міста, доїхали також і із найбільш понівеченого району Північної Салтівки.
Мы ждали этот концерт, вот мы следили, ну, особенно я и моя дочь следили за рекламой, вот мы являемся поклонниками Царства Небесного Кузьмы Скрябина, вот, мы знаем все его песни, вот, и когда сегодня как бы было не все спокойно в городе Харькове, вот, были сомнения, но мы вышли на администрацию этого Заведения, ресторана, вот, и хозяин заведения, как бы, или директор, или какой-то сказал, что все, концерт состоится, вот, мы здесь, мы ждем этот концерт, нам все очень нравится.
У подальшому ж у пробці зупинятися на одному привозному концерті не планують, анонсують багато виступів.
Мы сейчас выбираем между артистами. Сегодня к нам в гости должны еще приехать Друга река. Это маленькая тайна, которую уже говорю, да. Просто приехать, поздороваться, пообщаться, как бы. Возможно, будет Друга река скоро. Возможно, будет не Друга река. Ожидаем ориентировочно привоз в январе. Не обещаю, но ожидаем. Если не в январе, то 100% в феврале.
Малюки, ви повиростаєте, повиростаєте, будете жити в прекрасній чистій країні. Ми все зробимо для того, щоб вам цієї роботи вже не було. Бог бачить все. Ви будете жити в щасливій, вільній, світлій, вільній Україні. І будете гордитися тим, що ви українці.